Сесійний день із протестами. Міський голова з депутатами сьогодні працювали під вигуки «Ганьба». Ратушу пікетами брали підприємці. Вони вимагають, аби їм продовжили ліцензії. Якщо ж ні, мафи можуть зникнути з вулиць міста, а сотні людей лишаться на вулиці. А допоки одні пікетують, інші визнають неналежною роботу комунальних служб. Міські обранці лишились невдоволеними прибиранням львівських вулиць від снігу. Тож, що знову ділять депутати з міським головою, дізнавалась Юлія Манько.
Один у сесійній залі, інший на вулиці серед людей. Андрій Садовий сьогодні роздвоївся. Щоправда, вуличний міський голова – це лише атракція. Пан Ігор розповідає, перевтілювався у Садового, аби висміяти вчинки голови.
Хочемо, щоб міський голова був наш міський голова, щоб нам не було соромно, і ми його обрали, і щоб він підтримував нас.
І таких розчарованих, як пан Ігор, під міською радою сотні. Усі підприємці скаржаться, їм не дають працювати. Від початку цього року, кажуть мітингувальники, власникам мафів не хочуть давати ліцензії. Тож тепер бояться, що лишаться на вулиці.
Немає схеми прив'язки, по якій м, мають робитися продовження договорів оренди. Немає схеми, немає взагалі нічого. Тому в тринадцятому році виходить, що весь, вся мала архітектура міста Львова підпадає на непродовження договорів оренди.
Аби їх нарешті почули, підприємці вирушили до сесійної зали. Депутати вирішили, їм варто працювати спільно з виконавчим комітетом і також долучатись до рішення – давати ліцензію чи ні.
Підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а, напевно, лобіюючи інтереси великих підприємств.
Натомість міський голова переконує, ні в кого роботу він не забирає. Щоправда, кількість мафів таки варто зменшити, адже більшість з них розміщені на зупинках і продають лише алкоголь та тютюн. Ба більше пропонується підліткам.
У Львові треба поважати кожного підприємця. Кожного підприємця. І ми не можемо мати ситуацію, коли стоїть поруч чотири мафи, чотири продають продукти.
Від торгівлі одразу до снігу. Міські депутати невдоволені роботою комунальників під час стихії і тому вимагають звіту. Більшість у сесійній залі переконана, нестача техніки, про яку постійно говорять міські посадовці, насправді є. Сама ж ситуація – це проста бездіяльність.
Можна було звернутися до військових за допомогою, я думаю, що тут би ніхто би не відмовив. Проблема не в тому, щоб купити щось техніку, проблема, як це все організувати.
А от міські посадовці переконують, місто прибирали як могли.
Інші дивляться на бабцю, а що ти так тут нам погано прибираєш? А вона, бідна, згорблена, гребе цей сніг. Та вийди, поможи.
Далі депутати взялись за фінанси і з другої спроби таки розглянули зміни до бюджету розвитку. Минулого разу їм не вистачило часу, аби вивчити цифри. Тепер його їм було вдосталь. Відтак Львів нарешті отримав гроші для розвитку. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.